Всім привіт! З вами Артем. Продовжуємо огляд бігових кросівок. І сьогодні у нас SAUCONY TEMPUS. Принципова нова модель у лінійці американського виробника. Tempus – це заміна Hurricane у лінійці SAUCONY, баланс між пружністю та стабільністю. Трошки технічної характеристики. Вага кросівок 252 грами, дроп 8 мм, піна Power Run та Power Run Pebax. Запозичена Super Shoes, але вона тільки тут в п'ятці та при стопі. Кросівки про комфорт. Як їх одягаєш, не відчуваєш якоїсь супер м'якості, але спереду вони досить широкі. Спершу ти відразу відчуваєш, що це гарні делі тренери, тобто кросівки на кожен день. Тут немає якоїсь супер пружності, але для починаючих бігунів це досить гарний варіант. Про зовнішній вигляд. Кросівки мають три кольори, такі як у мене синій, помаранчевий та бірюзовий у жіночій версії. Всі виглядають досить яскраво та підійдуть для поціновувачів яскравих кросівок. Верх зроблений з легкого та тонкого сітчастого матеріалу. Це гарно відображається на вентиляції в теплу погоду, при прохолодній трохи задуває. Язичок досить товстий, що фіксує вашу стопу. Також додані стрічки для додаткової фіксації, тобто це про стабільність. Устілка в цих кросівках зроблена з піни, але це не Power Run Plus, як в райдах чи тріумфах. Так, вона добротна, але не додає додаткової пружності, як в аналогічних моделях лінійки SAUCONY. Взагалі кросівки про стабільність, а не суперпружність, тому слід це зважати. Проміжна подошва в SAUCONY TEMPUS зроблена за технологією Power Run та Power Run Pebax. Pebax тут в передній частині та в п'ятці. Це додає гарний перекат цим кросівкам, але за рахунок більш жорсткої подошви посередині це все ж таки по стабільність. З огляду тих людей, які набігали в цих кросівках більше 100 км, їм потрібно розбігатись. 50-70 км, тоді ви знайдете цей баланс між стабільністю та пружністю. Підошва підмітки в цих кросівках з надміцної гуми, SAUCONY її називає XT900. В принципі, на 500 км, я думаю, вам їх вистачить. Для кого все ж таки SAUCONY TEMPUS?
Для пронаторів, для шукачів додаткової підтримки, для швидких тренувань. Не для відновлюваних. Для цього потрібно більш м'які кросівки. Також можна в них пробігти і 10 км, і половинку, та піна та технології це, в принципі, дозволяє. Підбиваючи підсумки, SAUCONY TEMPUS – добротні кроси з технологіями SAUCONY, що добре себе зарекомендували. Кросівки на кожен день з додатковою підтримкою та за адекватні гроші. Будете міряти, треба дивитися по розмірам, тому що для мене за рахунок устілки вони виявилися малими. Тобто я зрозумів, що десь один розмір треба додавати в цих кросівках. Дякую, що були з нами. Пишіть коментарі під цим відео, ставте лайки, підписуйтеся, щоб надалі виходили огляди бігових кросівок.